Азотне підживлення пшениці краще вносити розкидачем по мерзлоталому чи сівалкою по Бузницькому. Щоб визначити, в якому способу більше плюсів, давайте порівняємо їх за основними критеріями, такими як непродуктивні втрати, щоб дізнатися, при якому способі менший ризик втрати азоту. Далі йде фаза внесення, щоб знати, коли найкраще поглинається азот і який спосіб цьому сприяє. Потім порівняємо за шансом травмування культури, швидкістю роботи, місцем внесення та обов'язково вартість операції. Як думаєте, розкидач чи сівалка буде дешевше? Напишіть свою думку в коментарях, а я про це розповім трохи згодом.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Фермери України по мерзлоталому вносять аміачну селітру, але це нелогічно, адже в селітрі азот в швидкій формі. Тобто він майже одразу після внесення доступний кореню рослин. Але зазвичай культура тоді ще практично не засвоює азот, нормально не вегетує. А якщо культура не використовує нітратний азот, то азот збирається і йде. Йде на непродуктивні втрати. Тому агрономи Growex рекомендують по мерзлоталому вносити сульфат амонію. Таким чином ви внесете азот в амонійній формі, тобто він буде в ґрунті до того моменту, поки не почне вегетувати культура і його засвоювати. Та й компенсуємо сірку. Це означає, що в таблиці перший плюсик переходить внесенню сівалкою по Бузницькому, тому що такий спосіб ризик втрати азоту менший, ніж у внесенні по мерзлоталому. Давайте подивимося, в кого перевага в критерії фаза внесення. В залежності від того, який спосіб внесення ми оберемо, буде відрізнятися і фаза культури, в яку вона отримує азот. Існують багаторічні дослідження, які показують, що озимій пшениці найбільше потрібен азот саме в 30-ті фази BBCH, тобто після внесення по Бузницькому. Тож, другий плюсик знову ставимо цьому способу. Переходимо до травмування культури. У внесенні азоту сівалкою є величезний мінус. Це травмування молодих посівів під час внесення. Відразу після процесу внесення азоту в період виходу пшениці в трубку після 31-ї фази BBCH. Може здатися, що наче нічого критичного не сталося, просто сівалка приложила рослину. Та насправді стебло переламується і назад уже не зростається. Рослина урожай дати не може. Виходить, вносити азот по Бузницькому після виходу пшениці в трубку категорично заборонено. Тому перший плюсик отримує спосіб внесення по мерзлоталому розкидачем. А що по швидкості роботи? Безумовно, у внесенні розкидачем є перевага, адже за одну й ту саму одиницю часу можна внести азот на більшу кількість гектар. Особливо це актуально для великих господарств, коли треба максимально швидко опрацювати велику площу пшениці.
Тут розкидачу плюс. Тепер давайте порівняємо по вартості операції. В залежності від того, в якому регіоні проводиться операція, якою технікою, вартість кожного внесення може бути різною, але розкидач буде точно дешевше. В середньому по Україні робота одного гектара розкидачем коштує $5 плюс 2 літри палива. Ціна палива, давайте рахувати, 1,3 долари на літр. 5 доларів на гектар плюс 2 літри по 1,3 долари на літр дорівнює 7,6 доларів на гектар. Внесення сівалкою ж $12 плюс 5 літрів палива. $12 на гектар плюс 5 літрів помножити на 1,3 долари на літр дорівнює 18,5 доларів на гектар. Майже в половину дорожче, тому тут розкидачу плюс, поки в нас лідирує внесення по мерзлоталому. Останній критерій – місце внесення добрив. Коли ми вносимо азот розкидачем, то він залишається на поверхні поля, наче нічого поганого, адже ґрунт буде розмерзатися, добриво розчинятися, проникати в ґрунт і буде доступне кореню. Але є нюанс. Це буде відбуватися і в рядку, і в міжрядді. Тобто ми, крім пшениці, годуємо ще й всі бур'яни, які є на полі. А при внесенні сівалкою ми, по-перше, всіваємо відразу добриво в ґрунт, воно не залишається на поверхні. По-друге, знаходиться одразу біля кореня пшенички, тобто ми годуємо саме її, а не бур'яни також. І це виходить нічия. Але чекайте, це ще не все. Маю для вас, любі аграрії, загальну рекомендацію. Якщо у вас високий плановий урожай не менше 6 тонн на гектар, то варто робити обидва внесення, тобто сульфат амонію розкидачем по мерзлоталому та селітра сівалкою по Бузницькому перед виходом в трубку. Якщо ж ви не женетеся за високою цифрою урожайності, а ставите задачу вижити в цьому сезоні, то краще відмовитися від мерзлоталого та відтермінувати максимально можливо внесення азоту. Тому що зазвичай, коли ми робимо внесення по мерзлоталому ґрунту, ми розкачуємо азотом пшеницю, щоб вона розкущилася, було побільше пагонів. Але якщо це єдине внесення азоту, то потім, коли вже ці пагони формують кількість зернин в колоску, внесений азот закінчується, а формується ця кількість зернин в колоску саме тоді, коли пшениця виходить в трубку. Тобто, якщо ми внесемо швидкий нітратний азот селітру сівалкою по Бузницькому десь в BBCH 25, головне до BBCH 31, то закладаємо більшу кількість зерен в кожному колосі, тому що на момент закладки в рослині буде дуже багато доступного азоту. А тепер давайте перерахуємо це в урожай. Якщо за маси тисячі насінин 40 грам ми розкачуємо колосок до 25 зерен у ньому, то вага з одного колоска буде 1 грам. Якщо на полі буде 5 мільйонів продуктивних стебел, відповідно і 5 мільйонів колосків, то це урожайність 5 тонн на гектар. Стосовно норми, яку вносите, це вже індивідуально.
Тут вам краще самостійно порахувати свою економічну ефективність. Аграрії, що ви обираєте для себе? Розкидачем по мерзлоталому чи сівалкою по Бузницькому? Напишіть мені в коментарях під цим відео. Як вам взагалі це відео? Було цікаво? Я вам дякую за перегляд. До зустрічі на каналі Growex. Growex не сказала. 5 літрів помножити на 1,3 долари на літр.